Четвертий рік повномасштабної війни. Щоранку о дев'ятій годині Україна мала б зупинитися на хвилину мовчання. Проте на вулицях Києва люди квапляться, автомобілі та громадський транспорт їдуть далі. Ми майже не бачимо хвилини мовчання, яка б могла стати щоденним актом пам'яті і єднання. Але так не має бути. Сьогодні, в День захисників та захисниць, ми хочемо розказати історію воїна, чоловіка нашої старшої юристки Вікторії, Владислава Мастрюкова, солдата, зовнішнього пілота Б П Л А Національної гвардії України, який героїчно загинув дев'ятого липня двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Якщо розповідати про Влада, яким він був, напевно, вислів, який би його описував стовідсотково, це те, що його хата не була ніколи з краю, це було взагалі, ну, по життю так, не тільки про те, що він якби добровільно пішов на війну, буквально, ну, сотні ситуацій, де він не міг стояти осторонь, якби десь йдемо, наприклад, в когось там якийсь конфлікт, все, він там допоможе комусь чи ще щось, я там можу його стримати, типу, та хай самі розберуться. Він каже, типу, Віка, що твоя хата з краю завжди? От він мене цьому навчив, що так не має бути.
З Владом ми познайомились осінню двадцять другого року. Те, що зразу в ньому я помітив, це от такий романтизм і в хорошому сенсі перфекціонізм. Мені здається, що він, в нього було багато мрій, і він точно мав ідеальну картинку свого життя і, в принципі, до неї йшов.
Владислав був дуже цілеспрямований та упертий. І з самого початку повномасштабного він хотів взяти участь у захисті нашої батьківщини. Однак на той момент часу і по віку він ще не підходив, і все ж таки Вікторія його відмовляла, що незабаром це все завершиться і, відповідно, не буде потреби. Разом з тим, весь цей час він готувався, він збирав амуніцію, він готувався до цього, обирав бригаду, спілкувався з хлопцями, які там. І все ж таки дійшов до того, що він пішов, почав захищати нашу батьківщину.
Ну, шокуюче для мене, тому що це було, сталося так швидко. От він прям сказав, все, я йду, він звільнився з роботи і почав шукати собі одразу місце, куди б він хотів. І от в грудні він вирішив, там одинадцятого січня він вже поїхав на базову військову підготовку.
Коли Віка повідомила, що він мобілізувався, добровільно вирішив йти і захищати нашу державу в таких, як то кажуть, гарячих точках на Донбасі, то я тоді зрозумів, що Влад ще дуже відважний і хоробрий.
В ніч, ну це було не ніч, це було двадцять два п'ятдесят, здається, середа, дев'яте липня, коли він загинув.
Згинув він від того, що прилетів КАБ. Вони вийшли споряджати дрон, і мені телефонують десь близько одинадцятої. Дивлюсь на знайомий номер, в принципі, я якось вже зрозуміла все. І такі кажуть, Вікторія, Влад загинув. У мене просто перші емоції, просто як сказати про це батькам його, тому що ситуація з батьками була теж така, що він не казав їм, що він на сході, він сказав, що він на навчаннях за кордоном.
Коли ми відвідали його поховання, церемонію, і коли все місто встало на коліна, я тоді зрозумів, що те, що зробив Влад, це подвиг. Насправді, в демократичній країні, якою є Україна, коли людина добровільно йде, мобілізується, це варто багато.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача України, прийміть цей прапор як символ державності країни, яку до останнього подиху захищав ваш чоловік.
Мені після поховання вже зателефонував побратим Влада, ми з ним дуже довго говорили. І от він сказав таку фразу, яка мене зацепила. Каже, я сказав командиру, що я піду на позицію тільки з Владом, бо він безстрашний. Я з ним погоджуюсь, напевно, він дійсно нічого не боявся в цьому житті. Єдине, що могло його зацепити, це втрата близьких. Але так сталося, що втратили ми його.
Я був командиром підрозділу тероборони в той час, коли настала лиха доля. Я тоді його узнав як справжнього воїна. Он мені годиться в синов'я, у мене син такий же самий. Я його сприймав як сина, як друга. Він був моїм замом командира. Е, по той час, будучи не служивши в армії, я не мог сказати, що ця людина не бачила армію. Он був справжнім побратимом, братом і плечем. Я мог на нього рівнятися, положитися і знав, що у мене є такі добрі хлопці, мені з ними не буде ніколи страшно. І на цей час для мене це велика втрата, тому що я потеряв не тільки побратима, не тільки друга, але ж я потеряв сина. І мені дуже важко. Земля тобі пухом, синок.
Найменше, що я могла зробити для свого чоловіка, це зберегти пам'ять про нього не тільки в своєму серці, а щоб всі пам'ятали про його вчинок, про його подвиг. Я створила петицію на сайті президента про присвоєння почесного звання Героя України. Я розумію, що звання присвоюють далеко не всім, що геройський вчинок взагалі не нам оцінювати, але те, що людина добровільно пішла на війну, те, що вона віддала найцінніше, що в неї є, це своє життя, на мою думку, це і є геройство. Тому я вас дуже прошу не обходити осторонь будь-яку петицію, в тому числі ту, яку створила я для Влада. Часу залишається, на жаль, дуже мало, менше двадцяти днів, і ще немає навіть половини підписів. Тому я дуже прошу всіх приділити хвилину, буквально хвилину вашого часу і підписати її. Посилання на петицію ми залишимо в описі під цим відео. Також буде ку ар-код, за яким ви можете перейти для підписання. Я вас дуже прошу не залишатися байдужими.
А тепер давайте повернемось до хвилини мовчання о дев'ятій ранку. Чому в Києві, в серці України, так мало людей зупиняються на хвилину мовчання? Мабуть, ті, кого особисто не торкнулася втрата, думають, мені нікого вшановувати. Та це хибна думка. Вона роз'єднує. Бо ця війна про кожного з нас, навіть якщо ми не відчули її болю безпосередньо. Хвилина мовчання о дев'ятій ранку – це той мінімум, який може зробити кожен свідомий українець. Це наш спільний сигнал Всесвіту, наш спосіб сказати, що ми єдині, що ми пам'ятаємо і що нас не зламати. Давайте разом зупинимося на цю хвилину, щоб шанувати наших героїв і наблизити день перемоги.